Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Сьогодні я хочу вам продемонструвати історичну подію, свідками якої станете ви. До митрополичих палат у Львові повертається власність митрополичих палат. Це є крісло митрополита Андрея, яке комуністи колись були вивезли на Курщину, і тепер воно повертається. Пастор Марченко, слава навіки, може розкажете пару слів?
Слава Ісусу. Ну, наші хлопці воюють там на Курщині і Сумщина, Харківщина. І був наш капелан, він приїхав, жив в Барселоні, потім приїхав, пішов воювати, зараз поранений, поїхав назад. А його хлопці лишились. І от ще один Юра, який сам зі Львова, сержант. Він мені дзвонить і каже, що ми тут знайшли, звільняли там території, знайшли крісло, яке дали там людям, які дивились, що це, і реставратор сказав, я знаю його. Це, каже, в 90-х, в кінці 80-х, на початку 90-х, якийсь митрополит у Львові був, Никодим, так, потім вже ви знали, хто це.
Никодим Руснак.
І він його вивіз, коли його вигнали зі Львова. От, вивіз, він там був, потім він помер, потім його помічник помер, і воно виявилось десь там у того реставратора, якому не дали. Йому пропонували 5 тисяч євро за нього, але він не віддав. Пройшло багато часу, і тут хлопці прийшли. І він каже, от хочу повернути. Ну, і на тому історія тяжко, вони там його вивезли, все, бо воно трошки важкеньке.
Ну там.
От, і зараз
І так у Львові. Розпаковуємо.
наша...
Що, може, потрібна допомога?
Ні, ну ви витягнути. Саша, ти відкрутиш зразу. Давай там. Саша, відкрути зразу вверх, щоб глянути його подивитися.
Та давайте, щоб поглянули наші глядачі також. Пригадуємо, що у Львові був православний митрополит РПЦ Никодим Руснак, харківський богодух. І він вже помер в Харкові, похований. Виявляється, що речі щезали не тільки в 46-му, але й кінці 80-х, 90-х.
Там ще окремо в кульочку на голові крісла ангелочок. І там окремо в кульочку його крильця, бо вони якраз грали дерев'яні такі, то обережно не загубити.
Там воно ще два, бачиш?
Там сідушки немає, ясно, спинки тої тканинної немає. Це треба доробити, його реставрувати, бо воно скільки років, 30 більше, занедбане просто стояло. Але лист нікуди не дівся. Лист нікуди не дівся.
То, що РПЦ вкрало, тепер народ повертає.
Дивіться. От тут трошки воно близько, так що... Ні, воно розклинене, але все одно обережно. Розпаковку. Оце крильця, отут вони.
Ага, це ви кажете. Ага.
Вони ззаді десь. А от тут є такі кріплення, насаджуються два кріплення.
Та. Добре.
Наче нічого особливого, але там ще й ноги великі, такі масивне.
То історична річ.
Прошу.
Так давай вибирай.
Та-та, давайте розбирайте, та.
І його вже ці... Ні-ні-ні. Де воно? Маєш монтуровку яку? Бо тут треба не тільки тут цвяхами ще й забити.
Там, де викручується, викрутив.
Ви одну сторону може викрутити. А задню ні. От.
Ми, крім подяки, щось хлопцям кажіть.
Дивіться, вони, ну, він тільки що мені прислав це відео. Він зараз поранений, він на Личаківській госпіталі, кульове поранення в ногу. Вони казали, до кінця тижня його випишуть. Було б добре, якби він... Бо ті хлопці сьогодні оце привезли і поїхали назад, хоч вже поранені були, вони поїхали. Юра, він буде тут вдома десь тиждень більше. То було б, коли кажете, я б привіз його сюди, там, офіційно подякувати йому і тим хлопцям. Він прислав просто 4 прізвища. Я кажу, ну, як посади чи що? Ми розвідка спецназ не можемо. І все. Ну, вони дійсно там. Ми їм постійно їжу, там, хорошо, скільки вже третій рік. Такі дружні відносини. І крім того, ми присилаємо їм.
Дорогі друзі, ще раз пригадую для тих, хто до нас приєднався, що з Курщини наші хлопці повертають майно, яке було вкрадене вже не в 46-му році, а в кінці 80-х Російською православною церквою з митрополичих палат, власність митрополита Андрея Шептицького до Росії. І таких вкрадених речей в Росії є дуже і дуже багато.
Ми повертаємо нам нашу історію, наші артефакти, які говорять самі за себе. Як крали, значить хотіли собі присвоїти. І так ціла наша історія є украдена і не присвоєна. Тому важливо є, щоб ми пізнавали нашу історію, бо вона промовляє не тільки про минуле, але й також про майбутнє. Про майбутнє. Це тільки один єдиний артефакт, а ви уявіть собі, скільки в архівах російських є речей, пов'язаних з історією України, з нашою ідентичністю, з нашою самобутністю. Щоб нам ніколи не говорили, що ми є додаток до якоїсь імперії, нам треба самим показати, ким ми є. Я зараз якраз продемонструю все. До речі, чоловік, який говорив, це є пастор Марченко, наш львівський протестантської громади, з яким ми дружимо. Він дуже прихильний нам. Тобто крісло митрополичих палат з часів митрополита Андрея Шептицького повертається до Львова завдяки нашим захисникам. Повертається з Курщини. З Курщини. Хто з журналістів зацікавиться цією проблематикою, рекомендую більше її описати. Я тому цей ефір роблю, щоб дати сигнал усім, що саме таке у Львові сьогодні має місце.
У 22-му році залізний та й ми він тут зйомку. Він так обережно.
Звісно, обережно.
О, дивіться.
Зараз.
А оцю планочку вигнути, отут цвяшок. Не спіши.
Не обережно.
Михайло, заспокойся.
Михайло, не крути. Не крути. Все вийде.
Все, от зараз піде назад і все. О, красота. Можна акуратно, дуже акуратно його виставити з боків. Не беріть за...
От, ну поставте його тут, якщо можна, посередині. Та-та, тут. Я зараз ще його відзніму. Отож, крісло з митрополичих палат, викрадене митрополитом РПЦ Никодимом Руснаком.
Власність митрополита Андрея Шептицького з митрополичих палат. Сьогодні воно повертається сьогодні це крісло до Львова. До Львова. Так що прошу зацікавлених журналістів України і Львова звернути на увагу на цей факт, оскільки це є тільки початок процесу, а нам багато чого треба ще з Росії повернути. Так, ну, отож, все. Дякую за увагу.